Впродовж місяця Національний банк готує обмеження переказів між фізособами, а також курс євро та долара оновили свої рекорди в Україні. А в Т Ц К пояснили, які документи повинні носити наразі з собою військовозобов'язані. Докладно далі в сюжеті. Національний банк України готує проєкт щодо обмеження карткових переказів між фізособами та запровадженням граничних лімітів переказу грошей з картки на картку. Вказано, що ліміти на вхідні перекази можуть скласти сто тисяч гривень та тридцять операцій на місяць для одного рахунку. Обмеження мають наміри впровадити впродовж місяця. Зазначено, правда, що дев'яносто п'ять відсотків клієнтів банків цих обмежень навіть не помітять. Натомість проводити тіньові платежі стане складніше і дорожче, так заявив заступник голови Ен Бе У Дмитро Олійник. А при цьому регулятор не планує обмежувати вхідні транзакції, аби не ускладнювати діяльність, наприклад, волонтерам. До того ж, за наявності підстав та підтверджень ліміти, як виключення, можуть і збільшувати. За даними Нацбанку, обсяги подібних тіньових переказів можуть становити просто мільярди гривень. Водночас використовуються картки фізосіб, які свідомо надають зловмисникам свої персональні дані для цього. А потім через такі картки, наприклад, пенсіонерів чи студентів з місячним доходом, у яких в кілька тисяч гривень, можуть проводити нехарактерні платіжні операції на мільйони гривень за один день. А також курси долара і євро оновили рекорди в Україні. На міжбанку американська валюта підскочила на двадцять дві копійки. Національний банк України в черговий раз підвищив курс долара до гривні до історичного максимуму. Також на рекордному рівні і європейська валюта. Так, наприклад, офіційний курс долара на останній робочий день тижня встановлено на рівні тридцять дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Попередній максимум було зафіксовано в тридцять дев'ять гривень вісімдесят дві копійки. В свою чергу курс євро завтра становитиме сорок три гривні тридцять одну копійку, і це є теж максимум. Я вам нагадаю, що з початку двадцять четвертого року курс гривні до долара впав на шість відсотків. У Верховній Раді заявляють, що це відповідає плановим показникам, закладеним до державного бюджету України. Раніше в Ен Бе У пояснили зростання курсу долара відновленням міжнародної допомоги України. Це нібито впливає на збільшення бюджетних видатків. А в Т Ц К пояснили, які документи повинні носити з собою військовозобов'язані. Причому їх наразі мають право перевіряти будь-де. Таким чином, в Україні військовозобов'язані, призовники та резервісти мають носити з собою відповідні документи. Мова йдеться про приписне посвідчення, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
Важливо також відзначити, що треба мати інформацію щодо оновлення даних з Єдиного державного реєстру призовників або військовозобов'язаних та резервістів. Це може бути ВІН-код, що отриманий у Т Ц К, витяг, отриманий через ЦНАП, або інформація з реєстру «Оберіг» у застосунку Резерв Плюс. Я вам нагадаю, що актуалізувати свої дані громадяни можуть у будь-який спосіб через ЦНАП або через застосунок Резерв Плюс. На цьому в мене все. Я вам дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі!